Вже на вокзалі. Щось раненько я приїхала. Ну нічого, почекаю, ще потяг не стоїть. Дощ іде. На дворі йде дощ. А я на лижах. Нічого. Нічого. Перший вагон і перше місце. І все. Все, все сказано, що там ще можна балакати. Треба до дідульки <laughs> зателефонувати, що, що я вже під вагоном, слава Богу. Ще трішки, де вже й будуть запускати у вагон. Мряка, на дворі мряка. Вечірні Чернівці. Скоро знов приїдемо, а як же?
Нові трусики? Ой-ой-ой, які красиві. А можна ти що вже без памперса будеш ходити? Без памперса, ти ж такий дорослий.
Зараз?
О, ну зараз у тебе ще тут памперс є. А потім. А це хто такі котики?
Кот, не котят.
Куть.
Я Олесь.
Ти Орест, а я Наф-Наф.
Не ти Софійка.
Ну, я хлопчик.
А я.
Ти теж. Ти Орест, а я Наф-Наф.
Або.
Зараз до нас тихенько підкрадається сірий вовк, який боїться. Давай він буде добрим.
Да. Да.
Давай. Хрюшки, можна з вами товаришувати? Можемо дружити всі разом? Привіт!
Привіт.
Братик мій. Ти ж підписникам показуєш? Ага, це що за футболка така?
Капітан Америка.
Капітан Америка далі. Не тільки ж, так сказати, мамі, да? Fashion до fashion, а дітям.
Це мені то, це мені?
Так. Це тобі.
А це теж мені?
Так, а там хто зображений? Хто такий?
Дедпул.
Ні, це Капітан Америка, це не Дедпул. Далі.
А Дедпул.
Ну, вибачте, Дедпул, що тобі трошечки ранувато, добре? Ну, трошечки. Поки Капітан Америка пару років ще. Далі, Ора, закінчується сторіс. Показую ще. Це хто?
Дедпул.
Ні, це Нью-Йорк.
Вгадайте улюбленого героя моєї дитини. Я не знаю, де в нього любов до цих Марвел. Звідки ти їх знаєш? У нас комікси є. Він в коміксах побачив, бо мультики про цих ми не дивимося, він, ну, страшно, він ще малий. І тепер в кожному углу, в кожній кімнаті в нас тепер Халк. І ще кого ти любиш? Ну, більше всього Халка, так?
Да.
Більше всього Халка. А кого ще? Кого ще? Капітан Америка?
Капітан Америка.
Зараз зготую свій перший прийом їжі. А що в мене буде? Два яйця посмажу, огірочки в мене є, рукола в мене є. І сосиську одну індюшину обчист... обчистила. <laughs> Обчистила. Все вже поробила, вологе прибирання, прання до... достірується. І сьогодні піду на прогулянку. Погода причудова, сонечко світить, птахи співають, весна, дерева цвітуть. Обов'язково схожу прогуляюся, бо щось я трошки останнім часом під... підлінююсь. Схожу. Ще вип'ю одну каву, поїм і схожу. Собачки сплять, <laughs> собачки сплять, я сьогодні ще вам не казала, що вони сплять. Ну, то якось так. Так, моя їжа. Яка смачна рукола. І буде ще два млинчика, не знаю, чи я їх з'їм, два, чи може один, чи половинку, і кава. Що я хотіла вам сказати? Вчора я робила паштет, дівчата, який смачний. Я вчора його не смажила на сковорідці, а в духовку поклала, ну, печінка, морква, цибулька, залила вершками, і воно в мене там до готовності, а, масло ще додала, масло, а потім просто витягла і поблендерила. Дуже, дуже швидко і дуже смачно. Може, того, що давно вже ми його не робили. Можливо, і тому. Ну, смачненьке. Я його небагато зробила, бо завжди викидаю. Так, хто обідав, всім смачненького. Звертаюся до своїх підписниць кулінарочок, які люблять експериментувати чи пробувати щось новеньке. Можливо, для вас цей рецепт не новенький, а я вчора його побачила вперше. Мені напис... прислала його моя підписниця. Це тісто для вареників, яке, в якому присутній сир кисломолочний. І вона мені написала, що дуже смачні вареники, якщо це буде з ягодою. <clears throat> Тому я sorry, куплю полуниці. <laughs> Куплю полуниці і обов'язково спробую це тісто. Вона каже, що е, воно навіть на другий день ці вареники смачненні, ну, коротше, там стакан сиру кисломолочного. Ну, в общем, є в мене, я заскринила той рецепт, обов'язково я спробую.
І, і тоді скажу. Ну, можливо, ви це й знаєте. Можливо, це я тільки не знала про цей рецепт. Можливо, вже ви й пробували. У мене ж бабуся сама з Полтавщини, і ми часто їздили до її родичів і в Миргород, і в село Снітин, це Лубенський район, здається. Там жили її сестри, там було, оце в цьому селі Снітин жила її мама. То у них оце, особливо в Миргороді, вареники це і такі оті на пару пухкі. Можливо, це тільки в родині так було, ну, вареник це, ну, то тісто робилось на кефірі. Це я дуже гарно пам'ятаю. Кефір, сода. Ну, обов'язково спробую. Куплю полуниці трошки для проби. Це мене за локон страсті. Аж настрій з'явився, це як сонце і немає дощу, правда ж, мені аж так легше дихати. Піду прогуляюся. Як гарно. Що, Ася, ти наїлась? Наїлась ти, лупастик? Ти наїлась? Ти наїлась? Ася, ти моя собака така.